Мої вітання. Сьогодні хочу показати, як зробити ось такий візерунок. Мені він нагадує візерунок мороза на вікні. Насправді це фрактальний візерунок, який, можливо, і виглядає складно, але насправді достатньо прості математичні розрахунки і достатньо проста програма. І ми можемо також з вами будувати всього-навсього, змінюючи одну змінну, зовсім різні візерунки. Тобто, ось ви бачите, я змінюю тільки значення однієї змінної, але візерунок стає зовсім-зовсім різним. Тож, давайте розбиратися, як це робити.
Уроки інформатики українською.
І перші три рядочка – це звичайне додавання бібліотек Turtle, Math і Random. Відповідно, Turtle для малювання, Random, тому що ми будемо використовувати випадкові значення, ну, псевдовипадкові, так? І також будемо використовувати для опису фігур і опису самого візерунку, будемо використовувати прості математичні функції, такі, наприклад, як π, синус, косинус, тому нам необхідно додати Math. Також ми далі, після того, як додали бібліотеки, ми одразу створюємо екран і вимикаємо автоматичне оновлення для того, щоб покращити продуктивність та підготуємо інструменти для малювання. Тож давайте цим і займемося. Отже, починаємо з того, що ми створюємо екран. Указуємо screen. Це буде наша змінна для, відповідно, екрану. Далі додаємо нашу бібліотеку Turtle, або оголошуємо її, указуємо її. Ставимо крапку і оголошуємо, що ми таким чином створюємо наш об'єкт screen. Це вже функція, відповідно, з нашої бібліотеки. Після цього ми можемо взяти і задати значення для розміру нашого екрану. Я задам, наприклад, 750 на 750, ви можете задати будь-які свої, які будуть у вас відповідати вашому розширенню, розміру екрану і так далі. Отже, указуємо нашу змінну screen, крапка, далі setup, і в дужках указуємо через кому розширення по Y, по X і по Y. 750, 750. Після цього ми вимикаємо автоматичне оновлення. Знову screen, крапка, далі tracer, і указуємо тут 0 та 0 відповідно.
Після цього ховаємо нашу основну черепашку. Це у нас буде Turtle. Можна скопіювати, щоб легше було друкувати. І далі указуємо команду, яка ховає черепашку, тобто hide turtle. Відкриваємо, закриваємо дужки обов'язково. Щоб у нас максимально швидко все було, ми також задамо швидкість для черепашки, яка буде відповідати нулю. Speed і в дужках 0. І після цього піднімаємо перо нашої черепашки. Turtle up. В наступному блоці ми створюємо список координат вершин правильного багатокутника. Ви зможете змінити, наприклад, я буду робити п'ятикутник, мені подобається саме цей візерунок, але як я спочатку показував, можете зробити і чотирикутник, шестикутник і так далі, змінивши значення змінної m. Тож, починаємо з того, що ми створюємо змінну m. І ось указуємо кількість вершин багатокутника. Я обираю 5, мені найбільше так подобається. Далі указуємо початковий кут. Створюємо змінну для цього. І початковий кут буде у нас дорівнювати нулю. Після цього створимо порожній список для того, щоб зберігати координати вершин. І тепер нам необхідно створити цикл. Цей цикл буде у нас відповідати саме ось за додавання вершин до списку і розрахунку координат вершин. Тож, ми створюємо список for, лічильник і, із ряду. Ряд у нас буде дорівнювати нашому значенню m, тобто скільки у нас ми задали вершин. Указуємо двокрапку обов'язково. І з нового рядочку з обов'язковим відступом. Тут у нас повинен бути відступ, це табуляція, або одне натиснення Tab, або 4 пробіли, або ось автоматично може створитися, дивлячись від середовища, в якому ви працюєте. Вказуємо p дорівнює. І тут у нас буде невеличка формула. 400 ми множимо на косинус кута, ось початкового, і щоб у нас працював косинус, ми повинні указати нашу бібліотеку Math.cosinus.
Далі указуємо нашу змінну з кутом. Це у нас буде одна координата, інша координата буде практично така сама. Єдине, що тут буде змінюватися, це синус замість косинуса. Укажемо тут кому, скопіюємо значення і указуємо синус. Так, все. Таким чином ми з вами записали розрахунок координат вершини. Тепер нам необхідно, ось ми заповнимо наш списочок і додаємо вершини до списку. V, крапка, метод append, тобто наповнення, і указуємо нові вершини, тобто P. Так, також ми повинні кожного разу змінювати наш кут. Обираємо значення нашого кута, або змінну нашого кута, і тепер додаємо P помножити на 2. Тож указуємо Math крапка P помножити на 2. І також ділимо на кількість кутів, які ми з вами прописали. Тобто ділимо на m. Так, все. Тепер ми змінюємо ось цей наш кут для наступної вершини. Ось цим рядочком. Давайте спробуємо запустити і подивимося, що відбувається. Нічого взагалі поки що у нас не намалювалося. Давайте зробимо тепер, візуалізуємо наші точки. Візуалізуємо їх за допомогою наступного циклу. З нового рядочку знову указуємо цикл for. Тепер, ну, давайте для лічильника ми укажемо не маленьку літеру V з відповідного ряду, який у нас буде списком V велика. Двокрапка. І указуємо turtle крапка go to і, відповідно, лічильник V. Тобто ми переходимо до наступної вершини. Далі малюємо точку. Указуємо знову turtle, можемо скопіювати, щоб швидше було. Крапка dot. І указуємо колір. Давайте укажемо тут red. Далі встановлюємо початкову точку і налаштовуємо черепашку для малювання. Ми будемо починати з випадкової точки малювати в межах екрану, і таким чином будемо кожного разу будувати унікальні візерунки. Кількість точок, яку ми будемо використовувати, ми запишемо у змінну n. Наприклад, нехай це буде 100 тисяч.
Достатньо поки що буде. Далі укажемо рандомну нашу випадкову точку. Укажемо знову p дорівнює. І далі указуємо значення random, бібліотека random, uniform з координатами мінус 200, 200. Відповідно для x. І також ми додаємо таке саме значення для y. Кома, і просто копіюємо його. Так, все. Після цього ми з вами створюємо нову черепашку, яка буде у нас відповідно малювати. T, далі указуємо turtle, крапка, і turtle з великої літери. Таким чином ми з вами створили нову черепашку. Цю нову черепашку поки що ми знову піднімаємо у неї перо, щоб вона одразу не малювала, і також ми її ховаємо, для того, щоб у нас не перекривала черепашка, відповідно, наш малюнок, який буде створюватися. Обов'язково відкриваємо, закриваємо дужки. Далі основний блок. Основний наш буде там цикл малювання нашого малюнку. Алгоритм малює фрактал, обчислює випадкові вершини і рухається до цієї вершини в половину відстані до неї. І таким чином у нас формується ось той самий новий унікальний, я б сказав би, візерунок, який мені і схожий на візерунок морозу. Тож давайте напишемо і його. Тут же допишемо змінні для перевірки, щоб уникнути повтору вершин. Тож ми указуємо тут last r дорівнює r і дорівнює мінус 1. Ось таким чином ми будемо намагатися уникнути повтору. Далі створюємо новий цикл. For i in range з нашого ряду n, тобто кількість у нас разів буде відповідно 100 тисяч. І що ми будемо робити? Ми переходимо в нові координати точку P. Для цього указуємо t.goTo і в дужках указуємо, куди саме в координати P, які ми вже оголосили. Що ми тут будемо робити? Ми тут будемо ставити нову точку t.dot В дужках указуємо 2. Тобто будемо малювати таку синю точку невеличку. Ну і щоб вона була дійсно синя, ми указуємо тут одразу колір blue. Далі, всередину цього циклу ми поміщуємо ще один цикл while. Обираємо нову випадкову вершину, відмінно від попередньої. Тож, цикл while. R у нас еквівалентне last R. І прописуємо вже в цьому циклі. Зверніть увагу, тут у нас дві табуляції, тобто два таких відступа табом. Так, R у нас буде дорівнювати random, крапка, random range, в дужках len, і указуємо наші вершини. V, наш список. Len, відповідно, це розрахунок або підрахунок кількості в списочку. Далі виходимо з даного циклу, тобто відступ прибираємо і указуємо, що last R у нас буде тепер дорівнювати R. Далі обчислюємо середню точку між вершиною і тією самою точкою. Указуємо P дорівнює. Далі достатньо складна формула. Ми тут укажемо V, в списочку указуємо R. Далі також відкриваємо квадратні дужки, прописуємо тут 0 плюс P, також зі списочком, також указуємо 0. Ділимо це все на 2, кома. І тепер такі самі координати, єдине, що ми указуємо там одинички замість нулів. Скопіюємо повністю це все. І указуємо тут 1. І тут також указуємо 1. Тепер ми будемо оновлювати екран кожні 1000 точок. Ну, для того, щоб у нас було трішечки продуктивніше. І будемо створювати нову таку ж черепашку. Тут же в даному циклі for, тобто під цим же відступом, ми указуємо, якщо, тобто if, І поділити з остачею, або остача від ділення, так правильніше буде, на 1000, еквівалентне нулю. Таким чином, кожну тисячну, скажімо так, точку буде виконуватися наступне. Ми створюємо нову черепашку, turtle, turtle. Можемо скопіювати це все. Так, піднімаємо перо і ховаємо її. Тобто ось копіюємо повністю цей код. Так, табуляцію лишаємо. І тепер ми оновлюємо екран. Указуємо тут screen, крапка, update. Запустимо, подивимося, що у нас вийшло. Так, помилочка в службовому слові, звичайно, rand range. Ну і тепер давайте подивимося, як це все ж таки працює. Ми можемо побачити точки. Відповідно, це точки правильного багатокутника. Наступні просто тут не поміщаються всередину нашої сцени, але вони там також є. І також ми можемо побачити, що це дійсно вбудоване в п'ятикутник. А знову ж таки, обираємо замість 5, укажемо, наприклад, 4, запускаємо і бачимо такий результат. Також можемо там взяти інше якесь значення, 6 або там 7, і тепер у нас буде семикутник. Ну і, звичайно, у нас буде також фігура вже зовсім зовсім інша. Сподіваюся, що вам відео було корисне і цікаве. Оцініть, будь ласка, відео, прокоментуйте, можете поширити. До нових зустрічей. Сьогодні в мене все.
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.